Всіх вітаю на каналі у Світлани в гостях. І сьогодні я хочу приготувати вечерю для своєї сусідки. Так, а що ж я буду готувати? У мене на каналі вже є така страва, як запіканка із кабачків та салат із мівіни. Прийде в гості сусідка, давно не була, і я її пригощу цією стравою. А для цього потрібно вирвати кабачки. Так, ось в мене ростуть кабачки тут. Ось такі довгенькі. Зараз я його вирву. Зроблю запіканку, робиться вона дуже швидко і смачна. Так, а огірочків, мабуть, що нема. Захворіли пероноспорозом. Подивіться, сама краща боротьба з пероноспорозом – це обривання листя. І то не факт, що хвороба знову не прийде. Пообривала листя, ось таке голе стебло. І подивіться, нове листя зовсім не хворіє. Але поки що і немає огірочків. Ось такий зав'язався. А тут що у нас? Так, ще немає. От цвітуть. Ой, дивіться, це який гарний стовбур пішов. Ось так. Така хвороба. Це грибкове захворювання, коли починають квітнути огірочки, утворювати завість, коли немає вітру, починається така пакость. Ось жовтенький, можливо, може бути тут хвороба. Я його обриваю, такі листочки, викидаю. О, огірочок. Мені треба огірочок, тому що я хочу зробити салат із... І ось огірочок із мівіни. Лапши пригощу її. Вона скаже, чи смачний салат, чи ні, скаже, розкаже. І що? Так, помідори. Помідори, ще їх нема. А зараз я вам покажу, які помідори у мене появились. Мої замерзли, я купувала на базарі нові. І ось мені продавчиня викидала чорненькі. А сусіди чекають. Дивіться, які гарні, так? Побачимо, чи смачні вони на смак. Ось такі. Але в мене є ще і червоні. Зараз покажу вам червоні. Так, забираю свій кабачок, огірочки. О, ще один огірочок. Маленький, але є.
Так. Пізніше ввечері піділью, коли сусідка піде, коли сонце не буде так смажитись. Ось моя цибуля Exhibition. Ось така. Росте ще росте, наливається. Помідори якось не дуже зав'язуються, але є. Баклажанчики Санька. Завжди гарний врожайний помідор Санька. І смачний. Так, ну що, я вам хочу показати свою цибулю порей. Подивіться, в минулому році їм зібрала. Ось яка вона гарна квітка в нього. Бачите? О. Так, ну добре, треба бігти. Сусідка не буде чекати. Так, ще хочу петрушечки трішки нарвати. Тут в мене є ось вона. Петрушка моя, щось так. Зараз ось так. І петрушка є. Добавлю і в запіканку, і в салат. Так, досить. Кропу ще нема нового, а старий вже не кидає. Сухенький, так, побігли. Так, це я заготувала, буду пересаджувати ось цю лохину, яка росте в контейнері. Вона вже і не росте толком, не дає новий приріст, і немає лохини на ній. Дуже мало ягід. І ягоди маленькі. Це моя клумба хвойна, дуже вона мені подобається. Навіть не знаю, чи хочу я її розсаджувати. А це мій персик. Гляньте, скоро будемо їсти персики. Обліплені. В цьому році персиків дуже багато. Так, це мій басейн, який є. Це моя красуня гортензія заховалась за гойдалкою. І ще одну зараз красуню покажу. І покажу. А, яка в мене ще клумба є. І покажу, ось в мене красуня. Гортензія. Ваніла Фрайс. До осені вона порожевіє. Це моя лаванда. Лавандін і лаванда. Ось такі гарні. А це мій гібіскус. Ось так скручений. Три стовбура. І ось так гарно вже квітне. Рожевий, білий. Ще хотіла ще один колір, але ще один стержень загинув. Так, є отакий фіолетовий, можливо, колись я пересаджу. Так, ще в мене гортензія, он, Limelight, по-моєму, не знаю як. І ось ця красуня. Дуже гарне суцвіття. Ось подивіться, яке. Так, це все на тимчасовій перетримці. Буду пізніше робити клумбу. Підстригла вже спірею і спірею японську золотисту. Вон там далі.
І мої хвойні. Який запах. Ви б тільки чули цей аромат. Ось такий. Ну що, пішли сусідки салати нарізати. Пішли вечерю готувати для сусідки. Пішли. А це мої помідорки. Це невеличкі, суперранні, надранні. Ну, в цьому році не були вони надранні, тому що посохли, це куплена розсада. І ось вже є маленькі помідорки. Ось такі. Вже десь кілограмчик з'їли, а це те, що осталося. Так, ще, звичайні, не достигають, тільки суперранні. Так, Боба. Боба прийшов в гості. Їсти хоче. Так, і ще тут є помідорка. Ось, ну вони довго не живуть, ці помідори, вони бистренько, швиденько ось жовтіють. Ось такий маю врожай, невеличкий, але є. Так, кабачки в мене ще там в холодильнику 3 штучки. Яйця ще візьму, огірочки є, помідорки, ще помідори є в холодильнику. Казала, що перед цим зібрала кілограм аж їх. І зараз буду робити вечерю. Зустрічати буду сусідку. Так, помию. То щось запачкане, якийсь кабачок. Запрошу вас уже коли все зроблю, тому що є і салат із мівіни, і запіканка із кабачків. У мене на каналі. Шукайте. Запрошую приготувати. Дуже буде смачно. Скоро прийде сусідка, і я приготувала салат із руколи, петрушки, помідора, огірка, вершкового сира та салат із мівіни. Я вже показувала на каналі. Дуже легко робиться. Мівіну залив кипяточком, додав огірочок, помідор, петрушку, кріп, що забажається. І трішечки я ще додала сухарики. Так, і запечені кабачки. Запіканка із кабачків. Зараз прийде сусідка і скаже, чи їй подобаються ці страви. Так, зараз, зараз іду. Зараз присяду.
О, доброго дня!
О, сусідка, ви що? А, вас пустила сестра, так?
Да, я зі своїм компотиком з смородинки. Будемо пригощатись.
Смородинки чи з порички?
Смородинка, порички, всякі такі.
Так, а, це як.
Малинка.
А ви відсідили від ягід, так?
Так, да, відсиділа від ягід, прийшла до вас в гості.
Ух ти! Який, подивіться, холодненький. Сідайте, сідайте.
Да, тільки з холодильника.
Зараз я хочу вам показати страви, які я приготувала, і щоб ви скуштували їх. Подивіться.
Що ж ви тут приготували?
Запіканка із кабачків, так, салат із мівіни і ось такий з руколою салат із вершковим сиром.
Ух ти! Так, я бачила на вашому каналі.
Давайте наливайте свій компотик. Дуже хочеться посмакувати, який він. Така жарінь. А ви де пропадали цілий тиждень? Їздили в гості?
Я їздила в гості до своєї тітоньки.
До тітоньки?
Да.
А такого віку, як і я, тітонька.
Цікаво. А, така, як і ви.
Да.
Дивіться, а я хотіла вас От, дивіться, який гарний. Я хотіла вас розпитати про виноград. От у вас там росте виноград, він для вина чи просто їсти його?
Він рахується їсти, для того, щоб їсти. Не винний, так, а як десертний.
Їстивний? Цікаво.
Да.
А ви його вже куштували?
Куштувала, дуже солодкий, такий темно-розовий.
А не гниє?
Ну, чуть-чуть було трішечки, але можна було і покуштувати.
А в цьому році буде? Багато ягід?
В цьому році буде багато ягід, да.
Ось яка запіканочка.
Приходьте, я вас пригощу.
Дуже смачно. Ну, розкажете, може відсадите, чи вдасте мені гілочку, я собі
Добре.
вирощу такі. А ми будемо з сусідкою вечеряти, а всім, хто разом з нами вечеряє, приємного апетиту.
Смачного.
Смачного, до побачення.
До